Дорогі мої випускники, мій 9-А клас. Сьогодні настав один із найважливіших днів у вашому житті. Хтось продовжить навчання в наступному класі, інші виберуть шлях до здобуття омріяної професії. Я бажаю вам зробити свій вірний вибір і обрати ту дорогу, яка допоможе обійти всі життєві невдачі, і, обравши правильну професію, досягнути омріяних висот. Мої любі діти, швидко промайнув час, за який кожен з вас залишив у моєму серці свій слід. Часточка мого серця назавжди належить вам. І сьогодні, як би ми не хотіли, мені потрібно відпустити вас. Дякую вам, що мав можливість навчати вас. Пам'ятайте наші уроки. Все це вам знадобиться у житті. Будьте добрими, цінуйте дружбу, поважайте батьків, кохайте. Я захоплююсь і пишаюсь вами. Мені важко вас відпускати в великий, дорослий світ, але я точно знаю, що у вас все вийде. Знайте, наші двері завжди для вас відкриті. Будьте щасливі!
Пахне дитинство кострами, кругом іде голова, скріплені просто руками зворушливі дружби слова. Є діти ті, що не плачуть, ті, що не просять на руки, є діти ті, що не бачать і слухають в темряві звуки. Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та. Поцілуй мене, придивись, хто там. Поцілуй мене, придивись, кажеш, я не той, ти не та. Поцілуй мене, придивись, хто там.
Я знаю, що чорний це колір, у кожного своя межа. Мій еталон просто вроди, просто душа. Не бачив, я чув, як ти плачеш, я знаю це навіть на смак. Припини сльози і дай мені руку, будем слухати в темряві звуки.